Дорогі мої дітки, вітаю вас! На минулому уроці ми з вами розглядали дію додавання з використанням лінійки. Зараз давайте згадаємо, що ми робили. Дія додавання включає в себе дві складові. Перший доданок, другий доданок і сума. Завжди при дії додавання сума більше, ніж перший доданок, тому що вона зростає на скільки одиниць, скільки другий доданок. Зрозуміло? І так, перший доданок, другий доданок, сума. Сьогодні у нас дія віднімання. Тут трошки складніше, тому що віддавати не хочеться. Ті ж самі числа 5 мінус знак мінус 3 дорівнює 2. Віднімання значить забрали, відняли. З першого числа віднімається кількість одиниць другого числа і отримуємо результат. Числа при відніманні називаються зменшуване, тому що ми його зменшуємо, від'ємник, цю кількість віднімаємо і різниця, результат. Ми використовуємо теж лінійку. От у нас 5 мінус 3. Як коли у нас було додавання, ми йшли наверх, де збільшувались числа. А тепер ми повинні рухатися вниз, де зменшення. На 3 одиниці вниз. 1, 2, 3. Ось яка відповідь. Двійка. Давайте провіримо. Дійсно, 5 мінус 3 буде 2. Наприклад, 7 мінус 4. 7 тримаємо пальчиком, 4 рази вниз ідемо. 1, 2, 3, 4. Бачите? 3 отримали, трійку. Так і є. Якщо ви дуже уже звикли рахувати по пальчиками, попробуйте, перевірте, вірно вам говорить лінійка чи ні. Добре, діти, домовились. Нагадую ще раз, при додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок, сума. При відніманні перше число зменшуване, друге від'ємник і результат різниця. А тепер давайте попрацюємо з комп'ютером.